На громадських слуханнях розглянули ряд найбільш актуальних питань, які турбують жителів тих населених пунктів, які мають увійти до складу об'єднаної територіальної громади. Зокрема, людей турбують питання представництва в органах влади об'єднаної громади, питання земельних відносин, користування надрами та інше.
Земля як в населених, так і за населеними пунктами буде в об'єднаній громаді. І прийняття, прийняття рішення тільки буде об'єднана громада. Чітко це прописано і на, на всі, як в методиці Кабміну, так і в законодавчій ініціативі. Тобто спекуляції на, на рахунок цих питань і на рахунок тих проблем, які ми сьогодні маємо з Держкомземом, що вони на, за межами населених пунктів розпоряджаються без згоди громад землею, питання зніметься.
Надвірнянський міський голова зазначив, що в умовах сьогоднішньої законодавчої бази ті громади, які об'єднаються, будуть у завідомо виграшному становищі. Щодо страхів людей стосовно закриття якихось об'єктів чи фінансового забезпечення установ, то більшість із них є безпідставними.
І повірте, що на даний момент ніяка територіальна громада не дасть закрити ні школу, ні ФАП, ні амбулаторію, якщо не буде чітко прописано. Вони це ці ризики, які говорять про те, що на даний момент навіть у такому стані, бо є активні голови по тих чи інших територіальних громадах, які з місцевого бюджету, маючи власності, балансоутримувачі ФАП, амбулаторії, ремонтують, а є такі, що двері сапу підпирають і буряни по шию. Ну, ти голову не заставиш це робити. Але по закону ми також мали би фінансувати ці об'єкти.
Ще одним стимулом до об'єднання, на думку голови, є те, що у випадку необ'єднання громад акцизний збір у розмірі п'яти відсотків із пального буде розпорошуватись між тими населеними пунктами, в яких нема заправних станцій.
Щодо акцизного збору, за які кошти ми робимо. Сьогодні ми, як ми не об'єднаємося, то за, за рахунок надвірнянських А З С будуть фінансуватися дороги тих територіальних громад, які, власне, сьогодні говорять про те, що вони самодостатні. А ніхто не хоче говорити мовою цифр економіки, всі говорять мовою, мовою емоцій.
Створення об'єднаної територіальної громади не може в один момент вирішити всіх тих проблем, які накопичувались в населених пунктах за роки незалежності, але це є єдиний шлях до виживання і можливої розбудови держави знизу, переконаний міський голова.
А щодо фінансування, так, завтра не буде доріг зразу. Так, завтра у Пньові не буде садочка, як вони приєднаються. Так, післязавтра не буде школи, де за роки незалежності при можливості будувалися. Для того ми є активні учасники громадського руху, для того, щоб ми їх будили, як щука карася, для того, щоб вони почули нас. Бо в такій ситуації, як зараз є, ну, будівництво неможливо назвати будівництвом. Це, дай Бог, би знайти кошти на утримання.
Рішенням громадських слухань стало надання згоди на добровільне об'єднання територіальної громади з центром в місті Надвірна відповідно до рішень сесій місцевих рад сусідніх населених пунктів. В свою чергу, вже дві сільські ради прислали рішення про надання згоди на об'єднання – це Перещанська та Назавизівська сільські ради.